Як на мене, були в засобах масової інформації розігріті величезні очікування від цієї зустрічі. Всі розповідали про миротворчу ініціативу Трампа, про те, що ось війну треба закінчувати, і що ось зараз ця зустріч врешті-решт принесе результат. Принаймні очікувалося, що хоча б буде перемир'я в повітрі і на морі. Так анонсували. Хтось казав про те, що ось Віткофф приїхав востаннє після візиту до Москви і сказав Трампу, що Путін готовий вивести війська з частини українських територій в обмін на вихід української армії з Донецької області. Зараз вже кажуть про те, що це був неправильний переклад, його неправильно зрозуміли, що, мовляв, ця недостовірна інформація вплинула на рішення Трампа запросити Путіна на Аляску. Коли стало зрозуміло, що інформація невірна, то вже, мовляв, було пізно щось перегравати. Я розумію, що можуть бути всякі конспірологічні версії, але якщо проаналізувати не тільки цю зустріч, а все те, що було до цього, то ми можемо сказати, що те, що робить Трамп, доволі послідовно. Я хочу нагадати, що одразу після президентських виборів 2024 року, вони закінчилися 5 листопада, нагадаю, вже 11 листопада, Ніколай Патрушев, один з найближчих людей до Путіна, дав інтерв'ю газеті «Комерсант». Я весь час згадую про це інтерв'ю, і мене просто дивує, що люди не хочуть цього чути. Ну, здавалося, колишній секретар Ради безпеки Росії. Тепер він уже не секретар Ради безпеки, він там займається морською стратегією. Ну, це так в КГБ, а потім в ФСБ така була практика. Під прикриттям переводили на іншу роботу, хоча він залишався робити те ж саме, що він і робив. Членом Ради безпеки він залишився, тобто він все одно статус має. І ось до нього звертається журналіст «Комерсанта» і запитує, значить, пане Патрушев, як ви можете оцінити вибори в США? Ну, здавалося, де морська стратегія, а де вибори в США? А він каже, дослівно, я просто зараз почну цитувати. Да, вибори закінчилися, Трамп переміг, і для того, щоб перемогти на цих виборах, він спирався на певні сили, він сказав, определенные силы, перед которыми у него есть соответствующие обязательства. И как человек ответственный, он должен будет выполнить эти обязательства. Я цитую дослівно Патрушева. Більше того, він сказав, що в січні 25-го року настане час для виконання этих обязательств. Далі журналіст його питає.
А що буде, якщо він не виконає эти соответствующие обязательства? І тут Патрушев зробив державно заклопотане обличчя і каже: ну да, в принципі, в США це не рідкість. Але ж ви знаєте, як буває. 20, значить, два замахи було на Трампа, 20 замахів було на президентів США, а 4 убили. Ось так. Тому треба Службі безпеки Трампа подбати про те, щоб, значить, такого не сталося. Це прямим текстом, чорна мітка. Ти от не забувай, хто тобі допоміг і які в тебе зобов'язання. Прямим текстом. В січні місяці, перед інавгурацією, Патрушев знову дає інтерв'ю, тепер уже газеті «Комсомольська правда», 14 січня, там, за тиждень до інавгурації. І каже, що прямі перемовини між Росією і США, ніякого Брюсселя і Лондона, і взагалі в цьому році Україна може припинити існування. Що із того, що казав Патрушев, не зробив Трамп? Прямі перемовини з Вашингтоном без Києва, будь ласка. Ніякого Брюсселя і Лондона, будь ласка. І Путін висуває свої умови для припинення не тільки для досягнення миру, просто для припинення вогню. Віддати йому 5 регіонів України, роззброїти Україну, нейтральний стан. Ну, в общем, все це ви вже чули. І все, що робить Трамп, він потакає Путіну. Проблема заключалася, на мою думку, в тому, що коли Трамп казав, я припиню війну за 24 години, він так очікував, що я гримну на Україну, я гримну на Європу, вони, як сказав Путін, до речі, після перемоги Трампа, вони як цуцики будуть стоять, як собачки, і вилять хвостиком. Але після скандалу на Мюнхенській конференції, коли Європа почула від Джея Ді Венса, що США не збираються захищати Європу, тому що в них немає спільних цінностей, в Європі ж немає демократії. І Китай і Росія не є загрозою. Європа в ужасі цей процес почула і думала, що це може Джей Ді Венс щось від себе там якусь там поніс. Ні, Трамп сказав, я повністю підтримую Джей Ді Венса. А потім був Зеленський в овальному кабінеті. Ну, він прекрасно розумів, чим це все закінчиться. Закінчилось все ще до того, як на нього почали тиснути. Скандалом його виставили з кабінету.
І Трамп побачив, що просто так наїхати і заставити прийняти умови Путіна неможливо, він почав маневрувати. А давайте спочатку там перемир'я, там, і так далі, і так далі, і так далі. І Путін на всі його намагання якось відхилитися від того, що він обіцяв Путіну перед виборами, каже: ні, виконуй, ні, виконуй. З чого почалася ця зустріч, коли Путін прилетів? Знову ж таки, ніхто не пише. А Путін скаже: о, я дуже радий бачити вас живим. <laughs> Це ж настільки очевидно, що настільки сліпі наші всі оці, вибачте, оглядачі, що я просто дивуюсь. Це ж прямим текстом йому нагадують. Ах, ти ще живий, да? Ну-ну-ну, давай. Тепер далі. Спочатку повинні були бути перемовини тет-а-тет. Тобто Трамп, Путін і два перекладачі. В останній момент Трамп від цього відмовився. Чому? Тому що його весь час звинувачували в тому, що він з Росією вась-вась, да? І він завжди піддається на тиск Росії. І він міняє формат. 3 на 3. Путін зі своїми двома там прихлібателями, Трамп бере Марка Рубіо і Стіва Віткоффа. Рубіо – це сенатор колишній, який має повну, повну підтримку з боку американського сенату. За нього проголосували 99 сенаторів, коли його призначали на посаду держсекретаря. Він абсолютно має довіру з боку своїх колег-республіканців, не тільки республіканців, демократів. Рубіо – це син кубинських емігрантів, які ненавидять Радянський Союз і Росію. І тому, коли він його з собою взяв, це був свідок того, що він з Путіним нічого Путіну не пообіцяв і не здав. Рубіо вірить. Тому Рубіо був свідком на цій зустрічі. І звертають увагу на те, що Трамп не взяв Джей Ді Венса. Чому? Тому що Джей Ді Венс, судячи з усього, має бути кандидатом в президенти на наступних виборах. Його зараз підставляти під ці перемовини з Росією, і щоб його звинувачували як Трампа, що він заграє з Росією, неможливо. Тому його теж в сторону відставили і сказали, от, поки що без нього. А що сталося на цій зустрічі? На цій зустрічі Путін повторив все те, що ми з вами чули. Нам не потрібно перемир'я, нам потрібно усунення корінних причин, які призвели до війни. І знову озвучив свої вимоги, про які ми вже з вами чули. Нічого нового він не сказав. І тому перемовини тривали не 7 годин, а лише 2 години там 45 хвилин.
Що відбувається далі? Далі вони виходять до преси. До преси. І 8 хвилин Путін розповідав про дружбу з Трампом, про спільну боротьбу з фашизмом під час війни, значить, які вони були гарні союзники. А Трамп каже, угоди немає. І пішли, не відповівши на жодне запитання. Скасували ланч, як ви сказали, да, там навіть, щоб не з'їв його на обід Путін. І розлетілися. Тобто вони летіли із Вашингтона в Анкорідж і із Москви в Анкорідж довше, ніж вони вели перемовини. Да. Але тут цікаво інше, що було після цього. Здавалося б, такий демонстративний жест, що все припинилося, я полетів. Трамп, видно, потім обговорив зі своїм оточенням, виходить і каже, все було просто чудово, от така зустріч. Від 0 до 10 я 10 балів ставлю. Ми досягли прогресу, і тепер все залежить від президента Зеленського. Ну, тобто вони взяли ультиматум Путіна, обговорили його.
Узгодили.
Трамп бачить, що ні. Трамп бачить, що там є пункти, які йому вже європейці і Зеленський казали, що вони ніколи не приймуть. Він каже, ну от, да, там ми не досягли згоди, тому що от європейці ну, Зеленський повинен прийняти рішення. І далі він говорить, увага, я б йому радив це прийняти, тому що Росія велика ядерна країна, і, мовляв, вона потужна, а Україна ні. Інакше кажучи, він підтримав ультиматум Путіна Україні. А на прес-конференції Путін сказав фразу: ми рухаємося до миру, і я сподіваюся, що ні Європа, ні Україна не будуть перешкоджати цьому. Зрозуміло, про що йде мова? Що вони приймуть ультиматум, що тепер, як колись Борис Джонсон вплинув на Зеленського і не відкинуть ці пропозиції, сам Зеленський також їх прийме. Тобто в 4 роки вони грають проти України. І ця зустріч підтвердила, що Путін не збирається відступатися і вимагає від Трампа виконання того, що він йому обіцяв – віддати Україну повністю. І Трамп це робить. Путін навіть не дає йому можливості зберегти обличчя, він його привселюдно принижує. Просто ігнорує всі його мирні пропозиції. Не дає йому можливості сказати, ну от дивіться, я от домовився, отут ми зм'якчили, отут от легше стало і так далі. Ні, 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 ні. Виконуй так, як ми домовились, крапка. Тому він не боїться ніяких там санкцій і так далі. Він розуміє, що ще буде останнє китайське попередження 500 разів. Трамп же сказав, що да, вже питання про санкції не стоїть, я подумаю над цим через 2 тижні. Це знову вся ця бадяга.
Путін уникнув необхідної, значить, санкцій, він знову виграв час, знову він продемонстрував своє прагнення до миру, продовжуючи війну, і прорвав дипломатичну ізоляцію завдяки Трампу. Трамп його вивів в пристойне товариство, застеливши червону килимову доріжку на Алясці, куди цей військовий злочинець прибув. Тому це було ганебне видовище, зразу хочу сказати. І Трамп може скільки завгодно говорити про те, що це була чудова зустріч, і ми тепер знову великі. Насправді весь світ бачить оце абсолютна нікчемність Трампа як політика, як президента. Тобто, ну як можуть поважати Сполучені Штати Америки, коли він прогинається перед оцим, значить, перед оцим створінням путінським, який відверто плює на всі міжнародні норми, розв'язав загарбницьку війну, а він, виявляється, от з ним вась-вась і говорить про те, як вони просунулись до справ про справи миру. То хто його буде боятися, Трамп? Хто буде дотримуватися міжнародних правил, якщо Трамп їх сам ігнорує? Багато хто говорить сьогодні про Мюнхенський зговір 1938 року. Так от я хочу сказати, що сьогодні є одна відмінність. Тоді Гітлер і Муссоліні, і Чемберлен, і Деладьє діяли спільно. І Чехословаччину поставили перед фактом, що от виконуйте. Сьогодні фактично і Трамп, і Путін діють спільно проти України. Але на боці України Європа. Європейці взагалі мовчали перед цим самітом, щоб їх не звинуватили в спробах зірвати мирні домовленості. Зараз Трамп переговорив з Зеленським, як пишуть ЗМІ, і з іншими європейськими лідерами. Це була спільна конференція така, я так розумію. Ми, на жаль, поки що не знаємо інформації про те, яка реакція, але здогадатися не складно. Якщо мова йде про ультиматум Путіна, який він уже озвучив, і зараз повторений Трампом з рекомендацією його прийняти, я не вірю в те, що європейці і українці цей ультиматум приймуть. Путін досяг всіх своїх цілей від цього візиту. Трамп ще раз принизився, ще раз опустив свій авторитет в світі і в США. Америка – це ж не Україна і не Росія. Там немає єдиного марафону чи підконтрольних державі засобів масової інформації. Вже все напишуть. І розпишуть все по поличках.
І як би Трамп не розповідав, що все чудово і прекрасно є прогрес, всі все прекрасно розуміють. Це ще одна катастрофа для репутації Дональда Трампа і Сполучених Штатів Америки як світової держави.
Особливо журналісти розпишуть, яким не дали ні слова.
Ну, бачите, це тільки ж у нас off-record, да? Тобто, якщо виїжджає Єрмак на публіку, то тільки в теплій ванні, де йому ще й спинку мають потерти, розумієте? Там же так не робиться. Да, Трамп там виганяє там одного, другого, третього журналіста. Ну так нічого вони все одно напишуть, яка різниця? Ну не зададуть їм питання, так це значить, що вони компліментарні речі будуть писати. Це ж у нас тільки наша сонечко може сказати: я же президент этой страны, Миша! А ви тут панібратством займаєтесь. Ну, якось таке, розумієте, от вони, я не хочу навіть говорити. Да, буде складно. Ніхто не казав, що буде легко. Трамп прийшов на посаду президента не для того, щоб сваритися з Росією через Україну. Він прийшов для того, щоб домовитися з Путіним за рахунок України. А чому він цього не може зробити? Тому що цьому опирається і Україна, і Європа. І в нього поки немає важелів впливу для того, щоб змінити ситуацію. Не остаточно не поховавши свій авторитет. Тому я рекомендую, я б на вашому місці, але він не каже, ну-ка попробуйте, я там на вас. Він цього не може сказати. Тому що це б його повністю розкрило б сутність, як то кажуть, співучасника цього злочину, який чинить Путін по відношенню до України. Тому далі війна буде тривати. Ніяких санкцій Трамп вводити не буде. Допомогу Україні він тим більше давати не буде. Якщо він не перекриє можливості для закупівлі американської зброї, і на тому спасибі. Я сподіваюся, що європейці будуть закуповувати зброю для України і далі. І все буде залежати від спроможності української влади дати відсіч агресору. Це у нас найслабкіше місце, не Трамп, не Європа. Українська зелена влада, яка не здатна. Наша війна йде на громадських засадах. Хочу воюю, хочу не воюю. В окопі сидять люди, які мають совість, які мають відповідальність. А в кого цього нема, він втік в СЗЧ. І його ніхто не ловить. Значить, той, хто залишився в окопі, він загинув, їх стає менше, а той, хто втік, стає більше. Ну, це ж не вічний процес. Тобто людей відповідальних стає все менше і менше. І потрібно або вживати жорстких заходів і проводити по-справжньому мобілізацію для всіх, переводити країну на військові рейки з огляду на ту смертельну небезпеку, яка над нею нависла, чи продовжувати гратися в єдиний марафон з псом-патроном, з найвеличнішим політичним діячем сучасності, з підвищенням зарплат собі, тобто чиновникам і своїм подругам, Піщанський по півмільйона, як пишуть зараз в Рахунковій палати по новому закону. Ну тоді ви ж розумієте, чим це все закінчиться.
Якщо ми зараз не поміняємо владу. Сьогодні питання уряду національної єдності є центральним питанням виживання України.